Вітаю! Ми продовжуємо працювати з дробами і на цьому уроці розглянемо, як перетворювати звичайні дроби в десяткові. Є два способи таких перетворень, ми розглянемо один із них. Перше завдання – перетворити звичайний дріб одна друга в десятковий. Згадуємо, що рисочка дробу означає ділення, тому одна друга означає один поділити на два. Виконуємо ділення в стовпчик. Але коли у вас вже будуть відповідні навички, ви можете робити навіть усно. Отже, один ділимо на два. Точніше, одна ціла ділимо на два. одна ціла поділити на два буде нуль цілих. нуль множимо на два буде нуль. Віднімаємо один мінус нуль – один. І зносимо нуль. Ми можемо взагалі-то зносити стільки нулів тепер, скільки нам потрібно. Після коми їх можна брати скільки завгодно. Отже, у нас виходить десять. десять ділимо на два буде п'ять. п'ять помножити на два – десять і ділення закінчено. Отже, ми отримали, що одна друга дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Спробуйте самостійно виконати друге завдання. Працюйте. Перевіряємо. Отже, дріб три четвертих означає три цілих поділити на чотири. Беремо нуль цілих. нуль помножити на чотири буде нуль. Віднімаємо, буде три. Зносимо нуль. Його там не написано, немає, але ми знаємо, що можемо дописати і відповідно використовувати. Отже, тридцять ділимо на чотири, буде сім. сім множимо на чотири буде двадцять вісім. Віднімаємо, буде два. Знову зносимо нуль. двадцять ділимо на чотири буде п'ять. п'ять помножити на чотири буде двадцять. І ділення закінчено. Отже, три четвертих дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Виконуємо третє завдання. Перетворимо в десятковий дріб звичайний дріб дві цілих три двадцять п'ятих. Ми будемо працювати лише з дробовою частинкою. Отже, три цілих поділити на двадцять п'ять. три ділимо на двадцять п'ять, отримуємо нуль цілих. нуль множимо на двадцять п'ять, отримуємо нуль. Віднімаємо, буде три. Зносимо нуль, беремо по одному, буде двадцять п'ять. Віднімаємо, буде п'ять. Зносимо нуль і беремо по два.
два помножити на двадцять п'ять буде п'ятдесят. Віднімаємо, отримаємо нуль. Отже, вийшло нуль цілих дванадцять сотих. А оскільки у нас було дві цілих, то ми так і запишемо дві цілих дванадцять сотих. Тобто ціла частина, як і була двійка, так і залишилась. А дробова частина – це дванадцять сотих. Тому дріб дві цілих три двадцять п'ятих перетворився в десятковий дріб дві цілих дванадцять сотих. Спробуйте самостійно виконати четверте завдання. Перетворіть звичайний дріб п'ять цілих сім двадцятих у десятковий дріб. Працюйте. Перевіряйте. Перетворимо дробову частину. сім цілих поділити на двадцять. Беремо по нуль цілих. нуль множимо на двадцять, виходить нуль. Віднімаємо, сім мінус нуль буде сім. Зносимо нуль. сімдесят ділимо на двадцять буде три. три помножити на двадцять буде шістдесят. Віднімаємо, буде десять. Зносимо нуль. сто ділимо на двадцять буде п'ять. п'ять помножити на двадцять – сто і ділення закінчене. Отже, у нас дробова частина сім двадцятих перетворилась в десятковий дріб на цілих тридцять п'ять сотих. Ну, ціла частина у нас була п'ять, тому буде п'ять цілих тридцять п'ять сотих. Сам по собі прийом перетворення звичайних дробів десяткові не важкий. Достатньо просто чисельник поділити на знаменник. Складність полягає в тому, що правильно поділити. Ну, для цього потрібно відповідно тренуватися. А зараз, думаю, що ви впорались, що ви добросовісно виконали всі завдання, тому відпочивайте.